На 3 дні Черкаси перетворилися на спортивну столицю. Наше місто прийняло перший у цьому році чемпіонат України із морського триборства. За перемогу боролися як атлети-початківці, так і імениті спортсмени. Вік учасників від 8 до 22 років. Честь Черкас на цих змаганнях відстоювали близько півсотні місцевих багатоборців. Усього за перемогу боролися понад 200 змагальників, підрахували мої колеги.
14-річна Дарина вкотре відпрацьовує техніку плавання. Дівчина вже 4 роки займається багатоборством. За цей час відзначилася на низці регіональних стартів. Завдання максимум, каже, показати якісно новий результат вже на всеукраїнській доріжці.
Я хочу проплити за 4:20, за 2:20. Я планую в командному зачоті попасти в лідери.
А так готується до свого запливу восьмирічна Івана. Дівчина – одна з найменших учасниць чемпіонату. У воді, каже, ще з 4 років. Під час роботи на доріжці дотримується власного спортивного алгоритму.
Кролем пливу, то я можна зробити на третій вдох, а можна робити на п'ятий вдох. І тоді ти набагато швидше пливеш.
Поборотися за всеукраїнське визнання до Черкас завітав і 22-річний Кирило. Хлопець вже має за плечима звання майстра спорту та серед перших бронює місце у збірній. Головне, каже, психологічна готовність.
Практика показала те, що зараз немає хвилювання такого, як було колись в предыдущих стартах. Є достойні суперники, звичайно. На всіх змаганнях є достойні суперники, і треба буде поборотися за перше місце.
Чемпіонат України з морського триборства зібрав у Черкасах найсильніших атлетів із різних регіонів. Цьогорічне представництво, констатують організатори, чи не найбільше за останні роки.
Майже 250 спортсменів із 10 регіонів України. Так що нас чекає дуже напружена боротьба. Дуже сильні команди міста Києва, Івано-Франківська, непогані спортсмени Одеси є тут. Ну і черкащани.
Протягом 3 днів спортсмени долають 200-метрову дистанцію у басейні, міряються влучністю у кульовій стрільбі та швидкістю на легкоатлетичному майданчику. Найвправніші здобувають додаткові бали для відбору на міжнародний старт в Естонії. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Спорт.